Понеділок, 25 серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! 146 українців повернулися додому з російського полону. Це представники практично всіх сил оборони – десантно-штурмових, повітряних, військово-морських, а також воїни ТРО, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Черговий обмін відбувся вчора, у День Незалежності України. Більшість перебували у неволі з 2022 року. Серед звільнених двоє військовослужбовців з Хмельницького району. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Рідних зниклих безвісти захисників запрошують долучитися до безкоштовного ретриту. Відбудеться він з 26 по 28 серпня у Меджибожі впродовж 3 днів. Із учасниками працюватимуть психологи, арт-терапевти та кейс-менеджери. Всі витрати – проїзд, проживання, харчування та заняття бере на себе ветеранський простір. А з 1 по 3 вересня такий же ретрит влаштують для рідних загиблих захисників. Реалізовують виїзди спільно з громадською організацією «Захист об'єднання волонтерів» за підтримки міської ради та місцевого бізнесу. Для участі у ретриті необхідно зареєструватися. Посилання на Google форму розміщене на сторінках у соцмережах організаторів.
Кількість місць обмежена, там до 10 чоловік група збирається. На завтра зареєстровано 7 чоловік, тому що ще є можливість додатися і поїхати на ретрит. Оцей ретрит, що буде з 26 по 28 серпня, то буде для родин зниклих безвісти. Родини зниклих безвісти, вони переживають таку невизначену втрату. Родини загиблих, то вже в них є, можна так сказати, така визначеність, вже визначена втрата, загибель рідного, і там вже зовсім інший підхід спеціалістів, щоб пропрацьовувати ці втрати. Ці ретрити, вони проходять за підтримки Хмельницької міської ради, і на них проводяться такі от психологічні різні практики, арт-терапія, йога, медитації, таке от спілкування з природою, спілкування в колі своїх, тому що ніхто так не зрозуміє цей біль, як та людина, яка теж проходить цей шлях. Тому це дуже важливо для них, що вони не самі, що є люди, які їх підтримують, які стараються допомогти їм в цьому.
Вільний хоровий простір відкрили у Хмельницькому. Це культурний проєкт, покликаний об'єднати усіх, хто хоче та мріє співати. Наразі в аматорському хорі 72 учасники. Серед них військові, вимушені переселенці, мами в декреті та люди різних професій. Засновницею простору стала Катерина Дробіт. Подібні ініціативи діють у Києві та Харкові.
Згадати молодість трішки теж від якоїсь рутини робочої відпочити, розслабитися, познайомитися з новими людьми та й навчитися чомусь новому для душі.
Цікаво знайти однодумців і подивіться, скільки людей. Це просто вайби.
Працюю зараз менеджером в рекламній компанії, але з музикою пов'язана з самого дитинства. Я вчилась в музичній школі, потім закінчила університет музичний. І так сталося, що не пішла по професії працювати, але так як музика – це моє життя, і захотілося щось цікаве. Я думаю, що тут більше не про те, як правильно співати, а про те, як чути з собою різних людей, чути різні голоси і розвиватися разом.
Вони хочуть, щоб їх голос почули, вони хочуть бути особливими і долученими до чогось мистецького, до чогось творчого. Вільний, тому що це свобода, це ми можемо експериментувати, ми можемо не прив'язуватись до якихось стандартних, скажімо, традицій. Ми можемо навіть оці традиції поєднувати з сучасністю, наприклад, українська народна пісня з джазовою обробкою. Хоровий – це, звичайно, об'єднання оцих всіх голосів. Ми хочемо, щоб люди зазвучали в одному цілому контексті.
Фестиваль «Лапи Фест», спрямований на підтримку безпритульних тварин, вперше відбудеться у Хмельницькому. Його мета – допомогти міському притулку. Взяти участь у події можуть ветеринарні клініки та аптеки, зоомагазини, виробники кормів та товарів для тварин, грумінг-салони, кінологічні центри та експерти, благодійні організації та притулки. Для цього слід попередньо зареєструватися за посиланням на офіційному сайті міської ради. Подати заявку можна до 1 вересня.
20 вересня відбудеться дуже такий цікавий захід, який у Хмельницькому буде проводитися вперше – Лапофест. Це фестиваль закликаний об'єднати взагалі власників тварин, також наші всі зоомагазини, ветаптеки, Небайдужих громадян, щоб всі поприходили і допомогли нашому притулку пережити зиму, зробити зимовий запас корму. І з такою метою проводиться оцей фестиваль. На цьому фестивалі буде проводитися безкоштовна вакцинація від сказу. Ми зробимо потім рекламу і скажемо всім власникам, хто хоче привити свою тваринку, будь ласка, це буде абсолютно безкоштовно. Буде стояти ветлікар з вакцинами і буде прививати тварин. Також запрошуємо всіх лікарів ветеринарних, ветаптеки, які будуть там присутні на цьому фестивалі, провести такі невеличкі міні-лекції. Буде інформація про притулок, про наш, буде інформація про тварин, які знаходяться в нашому притулку, і вони шукають сім'ю. Тобто і котиків, і собачок, будуть їхні фото. Можна буде, якщо когось зацікавить конкретна тваринка, там буде QR-код посилання, можна перейти буде по цьому QR-коду і вже більше інформацію знати про цю саму тваринку, як вона попала до нас в притулок, скільки їй років, які в неї особливості характеру і як можна її, на яких умовах її взяти.
Більярдист з Хмельницького – бронзовий призер чемпіонату України. Нагороду здобув Максим Дем'янчук у категорії «Юнаки». Загалом на всеукраїнському змаганні команду з Хмельниччини представили п'ятеро спортсменів. Це більярдисти з обласного центру та міста Славута. Змагалися у категоріях юніори, юнаки та дівчата. Загалом участь у чемпіонаті України з більярдного спорту «Вільна піраміда» взяли більше 60 спортсменів з 12 регіонів України. Додамо, що тривав старт впродовж 3 днів, приймав його вже традиційно Хмельницький. Окрім боротьби за нагороди, більярдисти змагалися за путівки на Євро. Відбудеться змагання через місяць у Молдові.
Якщо порівняти з минулим роком, у нас тоді присутні було 53 спортсмена, зараз у нас є 61 спортсмен, то динаміка збільшується. У нас дуже велика категорія дітей до 12 років піднялася, і категорія дітей до 16 років, там є збільшення. У нас є осередки в місті Дунаївці, в місті Кам'янець-Подільському, в місті Шепетівка, в місті Ізяслав. Там є фанати свого діла, фанати цього спорту. Дитячий спорт в Україні, він дуже перспективний.
Я знаю багатьох учасників. Коли знаю, як грає суперник, іноді підлаштовуюсь під його гру. Хотілося б стати десятиразовим чемпіоном, тоді ще цікавіше було б змагатися.
Цей рік, 2025, дуже важливий для мене. Я дуже виросла саме в грі. Я стала набагато більше забивати. Віце-чемпіонкою України серед жінок я стала в цьому році. І віце-чемпіонкою Європи я стала теж в цьому році, менше місяця назад. Всі зростають, всі починають грати все краще і краще з кожним турніром.
І конкуренція зростає.
Чемпіонат України «Вільна піраміда» проходила у 2024 році, зараз 25 рік ми її проводимо. Дай Бог, і будемо проводити регулярно на території нашого краю. Це дуже приємна подія для всіх подолян. Топові представники і саме більярдісти тих чи інших регіонів, які вибрали в себе в своїх містах та в своїх територіальних громадах перше місця, вони представлені в цьому чемпіонаті. Багато приїхали зі Сходу, з півдня.
Сезон кіно під відкритим небом у СКЦ «Плоскирів» добігає кінця. Фінальний показ відбудеться 28 серпня о 21-й на майданчику біля спортивно-культурного центру. Організатори обіцяють створити комфортну атмосферу і радять взяти з собою плед або ковдру та зручні подушки. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!